Ксенія Демиденко. Доля. Читає Ангеліна Кріхелі. Тетяна набожно схилилася перед дверима церкви й тричі перехрестилася. Згадала, як бабуся вчила. Кинула копійки вбогим бабцям, що тилилися коло дверей, бо притримувалася правила. Краще давати милостиню, аніж просити. Просити. А вона таки прийшла б до церкви просити у Бога допомоги. Так же влаштовані наші душі, що в безвиході ми покладаємося лише на Бога, вірячи, що саме Він зможе розібратися у непростих завданнях життя. Тетяна потрапила на церемонію вінчання. Двоє молодят у весільних вбраннях вирішили заручитися церковними зводами. Наречена, молодюсінька дівчинка у дорогому білому платті з повітряного тюлю, аж сяяла під променями вранішнього сонця, яке проступало крізь вікна церкви. Свідки тримали над головами нареченої та щасливого нареченого вінці, немов коронуючи їх. Тетяна потрапила у полон чарівного дійства і на деякий час забула про свої проблеми. Але дійство скінчилося. Нафотографувавшись, молодята з гостями посідали у машини і поїхали. У церкві стало тихо і пусто. Тетяна поставила одну свічку за здрав'я та одну за упокій і підійшла до образу Ісуса. В свідомості людей завжди панує усвідомлення того, що людина, яка досить сильно страждає в житті, має знати більше, має більше вміти. Тому подумки Тетяна зверталася до Ісуса, пригадуючи, з чого все починалося у її житті. А було їй тоді вісімнадцять років і гостра потреба в коханні. У Тетяни було багато друзів, але друзі то є тільки друзі. На очі потрапили оголошення в газеті і подумала, а чим вона гірша? Взяла ручку і швидко написала звичайні слова. Мені вісімнадцять років, навчаюсь у педагогічному училищі, маю багато друзів, але почуваюся самотньо. З дня виходу оголошення телефон був червоним від дзвінків. Увечері, коли Тетяна поверталася з лекцій, букети квітів були у дверях квартири і просто лежали на підлозі. Були записки від кавалерів. І дівчина повірила, що мрії збуваються.
Не просто виявилося вибрати з безлічі претендентів. Ой, як непросто. Але Таня відчувала, навіть коли чула голос у телефонній трубці, коли бачила його небесно-блакитні очі сяючими, що саме Анатолій, цей високий, чорнявий, розумний і добре вихований курсант одного з військових училищ, оце її доля. Не вірила навіть, що такі хлопці є. Боялася злякати самими тільки думками своє щастя. Але, напевно, велика увага хлопців останнім часом так розпестила її, що не уникла помилки. Перед очима та третя зустріч з Толею, коли він галантно запросив Тетяну в один з кращих ресторанів і поцікавився, чи не має вона часом подруги, бо він має доброго друга. Багато було подруг у Тані. Але одна була, як то кажуть, від Бога. З дитячого садочка вони товаришували з Машею, тому вирішила прилаштувати і їй кавалера. Знала, що Марія посварилася нещодавно зі своїм Кирилом. Тетяні довго довелося вмовляти сором'язливу Марію піти на ту зустріч. Довелося і сукню їй свою запропонувати, і туфлі, бо дівчина була з багатодітної родини. І хоч її батьки були люди роботящі, порядні, так і дітей виховали, але Марія завжди економила на собі, купуючи налишки меншеньким то цукерки, то іграшки, бо була ж найстаршою. Тетяна не боялася, що Марія відіб'є у неї Толіка, бо довіряла подрузі як собі. Вони з Машкою гралися в одній пісочниці до школи, навчалися в одній школі, в одному класі сиділи разом за партою і до педучилища поступили одного тільки, щоб разом бути. За всі ці роки Машка для Тетяни стала ріднішою за сестру. Тетяна перша дізналася про кохання Машине до Кирила, і їй же заплакана Марія розповіла, що хлопець виявився не таким, яким вона його уявляла. Тетяна вважала, що в житті їй пощастило з подругою, адже саме так мала виглядати ідеальна жінка, як Машка. Хоча у Тетяни була інша краса, якась вибухова, гостра, вражаюча чи що. Маша ж сяяла теплою, ніжною красою. Хлопці того дня чекали подруг біля метро. Військова форма їм особливо личила, а в руках по троянді. У Толіка червона, а у Віктора, так звали Толікового товариша, рожева. Коли дівчата йшли з хлопцями, перехожі озиралися. Це й справді було красиво.
В ресторані звучала приємна музика, пари кружляли то в швидкому, то в повільному таночку. Тетяна пам'ятає те гостре відчуття щастя. Це був щасливий вечір, але він закінчувався. Віктор розгледів у Марії перлину, і вони знайшли спільну мову досить швидко. Дівчата так і зустрічалися разом. Минуло півроку, і Тетяна не пам'ятає того дня, коли в її серце закралося оте чорне відчуття заздрості, дрібне і гидке, яке здатне лише руйнувати. Коли бачила Віктора, то здавалося, що він кращий, розумніший і м'якший у стосунках. День народження Толіка був веселим і гамірливим. Святкували всі разом. Тоді Тетяна відважилася і написала коротенького листа зізнання і непомітно поклала Віктору до кишені куртки. Того ж вечора він зателефонував. У його голосі не було жодної ноти сумніву й вагань. З квітами й цукерками серед ночі він приїхав до неї, Тетяни, на таксі і просив її батьків Тетяну за дружину. Мати, яка була в курсі усіх справ доньки, неодноразово сварила її за непередбачувану легковажність доньки і радила серйозно розібратися у своїх почуттях. Але молодість глуха, і Тетяна не повірила материним застереженням. Так Тетяна назавжди втратила подругу. Анатолій ще довго не міг змиритися з тим, що сталося. Він навіть тоді, коли дізнався, що Тетяна вагітна від Віктора, вмовляв одуматися і повернутися. На очі Тетяні навернулися сльози, коли згадала, як Толік, високий і сильний, плакав, стоячи перед нею на колінах. Невже вона була такою бездушною? Невже вона стала причиною страждань такого чудового хлопця? Тетяна не вірила, що все це було з нею. Це тепер, з погляду років, все так чудово видно. А тоді... Тоді вони з Віктором відсвяткували швиденько весілля, бо вже було помітно Тетянину вагітність, а через кілька місяців поїхали до Німеччини, місця призначення Віктора. Саме там, у маленькому містечку Фюрт, Тетяна народила Христинку. Донечка підростала, Тетяна займалася хатніми справами, чоловік служив. Час плинув. Немов те, чого хотіла, досягла, то чому ж ночами снився Толік? Чому в хвилини кохання з Віктором уявляла руки й губи Толіка? Чому?
Повернення до України для Тетяни було приємним, але не змогла вмовити чоловіка повернутися до столиці, а він захотів бути ближче до своїх батьків. А справа жінки – бути поруч. Та й не могла знати, що станеться трагедія. Сусіди покликали Віктора допомогти йому у будівництві будинку. Чи то його необережність, чи то чиясь халатність, зараз вже пізно судити. Того дня забрала у Тетяни назавжди чоловіка, а у доньки – батька. І от позавчора приїхала з донькою Тетяна на час відпустки до своїх батьків у Київ. Учора вирішила показати Христинці визначні історичні місця. Роздивлялася дзвіницю Печерської лаври і раптом відчула чийсь зосереджений погляд. Озирнулась і зустрілася з синіми безмежними очима Анатолія. Як часто їй снилися ці очі! Тепер їх бачила насправді. Він тримав за руку хлопчика років п'яти, а поруч... Поруч стояла дівчинка, як дві краплі води, схожа на Марію. Анатолій зробив крок назустріч. Привітався і познайомив зі своїми дітьми – Тетяною та Віктором. У затишному кафе всі разом пили сік, а діти їли морозиво. Коли донька Толіка попросила шоколадне морозиво, у Тетяни на очі навернулися сльози. Марія, її подруга, також любила шоколадне. Коли Таня необережно запитала, а що в цей час робить твоя дружина, Анатолій стримано промовчав. Тетяну ж ні про що не розпитував, лише провів до будинку, простяг на прощання візитку і мовив: «Зателефонуєш». Таня з порогу сповістила маму про несподівану зустріч. Мама змінилася в обличчі й тихо мовила: «Нічого випадкового в цьому світі не буває». А коли Христинка заснула, Тетяна з матір'ю всілися на кухні за розмови до пізньої ночі. От коли переговорили про все. Таня дізналася, що Маша, її найкраща подружка, вийшла заміж за Анатолія. Він знав, що дівчина завагітніла від Віктора і ось-ось мала народжувати. Тому запропонував, щоб дитина мала батька, одружитися. Машина донька Тетяна старша від Тетяниної Христинки всього на місяць. Тетяна могла лише здогадуватися, хто – Толік чи Марія назвали дитя її іменем. Другу дитину Марії народжувати лікарі заборонили, та вона, певно, з поваги чи любові до чоловіка відважилася на пологи і померла.
Анатолій назвав хлопчика Віктором. Дітей допомагали виховувати старша сестра Анатолія та його мама. Він залишив службу, має власне підприємство. Його ім'я відоме серед бізнесменів. Тетяна була вражена, дізнавшись від мами, що Анатолій час від часу телефонував їй і розпитував про неї, Тетяну. Мати все тримала в таємниці, не хотіла нікого травмувати, ворушити гарно приспане минуле. Чому? Злетіло з уст Тетяни. На все є свій час, доню, тихо відповіла мати. І вона була права. Зранку пішла Тетяна на могилу подруги. Відчувала і свою вину в тому, що не стала такої гарної людини. Тепер от в церкві. В усьому винна сама і тільки сама. Як жити далі? Чи зможе пробачити її Анатолій? У кишені м'яла візитівку. Дзвонити? Ні, вона не могла довіряти телефону таку розмову. Для правильного рішення треба було бачити його очі. На візитівці Тетяна прочитала адресу фірми, в якій Анатолій був директором. Поїхала туди. Поділ знала чудово, знайшла зразу. У вітальні приємна дівчина, секретарка, повідомила, що Анатолій Сергійович не приймає. «Ви скажіть, що прийшла Тетяна», – впевнено мовила вона, зняла з очей сонцезахисні окуляри і побачила, як змінилася в обличчі дівчина, і зразу ж захвилювалася, пропонувала кави, присісти, що зараз повідомить босу. «Увійдіть», – запросила секретарка, і Таня увійшла до затишного кабінету. За столом сидів Анатолій. Таня в холі довго думала, як почне розмову. А тут заціпило й сумочка з рук випала. На півстіни висів у рамці її портрет. Тільки видавила з себе. «Привіт. Я радий, Танюшо, що ти прийшла. Нарешті прийшла. Повір, десять років були нестерпними без тебе. І ти зможеш мене вибачити? Після всього?» Таня підвела до нього свої очі, намагаючись прочитати в погляді відповідь. Марія ж змогла. Зможу і я, була його відповідь.
Вона пробачила? Здивувалася Таня. Вона тебе дуже любила. І доньку назвала твоїм іменем. Значить, вона назвала дівчинку так. Я думала, ти. Я називав сина, вже без неї. Повір, втрата вас обох була дуже болючою. Я буду дуже щасливим, якщо хоч ти повернешся. Він несміливо обійняв кохану жінку, і Таня подякувала Богові, що дав ще один шанс. Дякую, що почув, прошепотіла Таня вдячність вищим силам. Вірила, що не все в силах людини. Є ще щось надприродне, що зветься доля.